Так як ми сьогодні ще маємо свято наших захисників, то запрошую пана Василя сказати пару слів від себе, і ми так само в його особі дякуємо всім військовим за те, що вони є тим плащем Пресвятої Богородиці. Ви знаєте, так як Христос потребує рук і ніг кожного з нас, так само і Богородиця потребує тих, хто буде її плащем, хто буде нас обороняти. Тому дякуємо пану Василю в його особі всім військовим, і так само він зі своєї сторони скаже пару слів, хто він, то, що може і наскільки може.
Слава Ісусу Христу! Перш за все, вас всіх вітаю з святом, дорогі парафіяни. І щиро хочу вам подякувати за вашу підтримку, яку ви небайдужі допомагаєте нам, військовим. Кожний крок нас наближає до перемоги. Нам залишилося ще трошки, і ми як зберемося силами, як то кажуть, коли завжди важко, коли піднімаєшся на гору, але підходиш ближче до гори і збираєшся силами і, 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 і борешся всю, знаєте, ту, ту недугу, яка перед тобою є. Ми вам дякуємо, тому що ми від вас, від вашої підтримки, від отця і від вас, парафіяни, отримали одну машину, зараз, яка вже поїхала, там на Іваку працює. І зараз ось швидка буде їхати так же само цього тижня. Ми працюємо, я представляю як головний сержант морської піхоти тридцять шостої морської бригади. Ми завжди працюємо тільки попереду від Херсона, зараз на даний час на Курському напрямку. Рухаємося поближче до Москви, хочемо там поміняти прапор на український і вернемося назад. Вам тоді дуже всім щиро дякую за вашу небайдужість. Вірте в нас, перемога буде близько, вже близько. Ще трошки ми потиснемо і, і все буде добре. Будемо спокійно проживати і набуватися. Слава Україні!